В Південній Італії ще досі поширене забобонне вірування в зурочників, себто в людей, що вже самою своєю присутністю, не говорячи про фатальну силу їх зору чи слова, викликають невдачу, а то й нещастя. Щоб боронитися від зурочників, італійці носять при собі маленький ріжок з червоного коралю, який і наставляють гострим кінцем на людину, яку вважають за зурочника, або й просто наставляють проти зурочника роги з двох пальців, вказівного і мізинного. Луїджі Піранделло. Патент. Треба було бачити, яким голосом, з яким виразом очей, з якими рухами рук, увесь згинаючись, ніби під величезним тягарем несносної відповідальності, говорив худий і довгий суддя да Андреа: «О, синку мій!» Кожному, хто дозволяв собі яку жартівливу завагу щодо його дивного способу життя. Ну, як справді, міг би він засудити тих двох юнаків, обвинувачених в дефамації за те, що вони, коли проходив К'яркаркаро, зробили рух, що його вже від довшого часу робили у випадку всі інші. І суддя де Андреа страждав, страждав тим більше, коли зустрічав на вулиці адвокатів, що в їх руки, шукаючи собі оборони, віддалися ті юнаки, адвокати і ріглі худорлявого хворовитого, з профілем хижої птиці і опецькуватого адвоката Маніна Бараку, який, несучи тріумфувально на своєму животі величезний ріг, куплений при цій нагоді, і сміючись усім своїм блідим м'ясом рожевої красномовної свині, обіцяв своїм знайомим, що незабаром у суді буде для всіх справжнє свято веселої вистави. Отже, щоб не дати людям цього справжнього свята посміятись коштом бідолашної нещасної людини, суддя де Андреа вирішив післати кур'єра до Кіркара і запросити його до нього, до слідчої канцелярії. Хоча б йому самому прийшлось заплатити судові видатки, мусив він намовити Кіркара припинити судове доходження. Він викаже Кіркарові, що як чотири й чотири дають вісім, так і цих двох юнаків неможливо по справедливості засудити. З другого ж боку, від їх неминучого виправдання було б Кіркарові ще більша шкода, ще більш жорстоке переслідування.
Олеле, скільки правди в тому, що далеко легше зробити зло, ніж добро, бо зло можна зробити всім, а добро тільки тим, хто його потребує. Більше того, оте бажання зробити добро робить часто душі тих, кому хочеться зробити добро, такими шорсткими й наїженими, що доброчинність робиться надзвичайно трудною. Це помітив і суддя де Андреа, як тільки підвів голову і глянув на К'яркара, що війшов до кімнати, де він писав. Відразу страшенно спалахнувши, він кинув папери в повітря і, вскочивши на ноги, закричав: «Але на що це похоже? Що за дурниці ви робите? Як вам не сором?» К'яркаро виробив собі обличчя справжнього зурочника, якого тільки можна було собі уявити. На запалих жовтавих щоках виростив собі наїжену кущову бороду, на ніс причепив величезні окуляри в костяній оправі, що робили з нього відразливого погудькала. І до того ж був на ньому лискучий мишастий одяг, що надимався йому з усіх боків. Вибух обурення в суді не стурбував його. Він роздув ніздрі, заскриготів жовтими зубами і сказав тихо: «Так ви, отже, це не вірите?» «Але дайте мені спокій», – сказав суддя. «Залишим ці жарти, дорогий К'яркаро. Чи ви збожеволіли? Сідайте тут, сідайте». І суддя де Андреа підійшов до нього і поклав йому руку на плече, але К'яркаро зараз же відскочив від нього, мов опарений. «Пане судде, не торкайтесь до мене, Боже вас борони, а то ви при сяйбі зробитеся сліпим». Де Андреа холодно подивився на нього і сказав: «Коли ви заспокоїтеся, я післав по вас для вашого ж добра. Ось там стілець, сідайте». К'яркаро сів і, качаючи на коліна свою паличку, мов качалку по тісті, почав, похитуючи головою: «Для мого добра? А вам здається, що ви робите мені добро, пане судде, коли кажете, що не вірите в зурочення?» Де Андреа теж сів і сказав: «Чого ви хочете, щоб я сказав, що вірю? Може, скажу вам, що вірю. Добре?» «Ні, пане», – рішуче заперечив К'яркаро тоном, що не дозволяв жартів. «Ви повинні дійсно вірити і повинні це доказати, влаштовуючи справжній процес».
Це вже було трудніше, лагідно посміхнувся де Андреа. Але спробуймо порозумітися, дорогий Кіркаро. Я хочу вам вияснити, що шлях, яким ви пішли, не веде до жодного доброго скутку. Який шлях? Який скуток? Запитав похмуро Кіркаро. Ані той, яким ви тепер йдете, ані той, що йде через процес. Вони між собою, вибачте, цілком суперечні. І де Андреа схрестив вказівні пальці рук, щоб показати, як ці шляхи здавались йому цілком суперечними. Кіркаро нахилився поміж двома вказівними пальцями судді, всунув свій палець короткий, волосатий і не дуже чистий. Цілком помиляєтесь, пане судде, сказав він, коливаючи пальцем. Помиляюсь? Здивувався де Андреа. Ви обвинувачуєте в дефамації двох юнаків тільки тому, що вони вірять, що ви зурочник. І тепер от ви з'являєтесь передо мною в постаті зурочника і домагаєтесь від мене, щоб я вірив, що ви зурочник. Саме так, пане, і вам не впаде на думку, що тут існує суперечність. Кіркаро похитав кілька разів головою з німим виразом презирливого жалю. Де Андреа задивився на нього спантеличений. Мені натомість здається, пане судде, що ви нічого не розумієте. Кажіть, кажіть, дорогий Кіркаро, може бути, що ви говорите святу правду. Будьте ласкаві з'ясувати мені, чому я нічого не розумію. Дуже радо до ваших послуг, сказав Кіркаро, підсовуючи стілець. Не тільки покажу вам, що ви нічого не розумієте, але й докажу, що ви мій смертельний ворог. Ви що думаєте, ніби робите мені якесь добро? Запекліший ворог. Чи ви знаєте, чи не знаєте, що обидва обвинувачені звернулись за обороною до адвоката Бараки? Так, це я знаю. Добре. Отже, до адвоката Маніна Бараки я сам ходив, щоб дати йому докази проти мене, себто, що я не тільки завважив, що вже більше року всі, зустрічаючи мене, робили мені роги, але й дав йому докази, задокументовані докази, незаперечні посвідчення про жахливі факти, що на них побудована цілком незаперечно, розумієте, цілком незаперечно моя слава зурочника. Ви, ви ходили до Бараки? Так, мій пане, я ходив.
Суддя подивився на нього ще більш спантеличений. Я тепер ще менш розумію, ніж перше, але чому? Щоб зробити ще більш певним виправдання тих юнаків. На що ж в такому разі ви подавалися на них до суду? У К'яркаро тоді прорвалась досада на тупість суддевого розуму. Він схопився з стільця й закричав, вимахуючи руками. Але ж тому, що я хочу, пане судде, офіційного визнання моєї сили, розумієте? Хочу, щоб офіційно було визнано цю мою жахливу здатність, що залишилась мені моїм єдиним капіталом. І, аж задихаючись, він простягнув уперед руку, ударив палицею по підлозі і залишився стояти в постаті карикатурної величі. Суддя де Андреа схилився, схопив голову поміж руки і зворушений вимовив: «Бідний мій К'яркаро, але який же це капітал? Що ти з ним зробиш?» «Що я з ним зроблю?» – зараз же відповів К'яркаро. «Ви, мій пане, що виконувати свою професію судді, хоч як невдало це робите, все ж мусили взяти собі диплом». «Диплом? Так, мусів. Ну, добре, я теж хочу взяти мій патент, пане судде. Патент зурочника з печаткою, з доброю законною печаткою. Зурочник, запатентований в королівському суді. Ну, і далі. Далі випишу його як титул на своїй візитівці. Пане судде, мені ж зруйновано життя. У мене була праця, але мене прогнали з банку, де я був за писаря, на тій підставі, що через мене ніхто не приходив більше до банку позичати гроші та заставляти майно. Мене викинули на середину вулиці, коли я мав жінку, розбиту паралічем від трьох років, і дві дівчини, до яких ніхто не залицятиметься, бо вони мої діти. Ми живемо з допомоги, що нам присилає син з Неаполю, але він також має родину чотирьох дітей і не зможе довгий час приносити так себе в жертву. Пане судде, мені не залишається нічого іншого, як віддатися професії зурочника.
І тому я так прикрасив себе оцими окулярами, оцим одягом, відростив собі бороду і тепер чекаю патента, щоб вступити в виконання моїх функцій. Ви питаєте мене, як саме? Ви мене питаєте про це, бо ви, повторюю, мій найгірший ворог. Я? Так ви, бо ви показуєте, що не вірите в мою силу. Але, на щастя, інші вірять, правда? Всі, всі вірять. А в цьому місті існує стільки гральних домів. Досить буде, щоб я тільки з'явився. Не треба буде навіть нічого казати. Мені заплатять, щоб я пішов геть. Я почну блукати навкруги всіх фабрик. Я зупинятимусь при вході у всі крамниці, і всі, всі платитимуть мені податок, ви скажете, забобонності, неудства. Я ж скажу, податок здоров'я. Бо, пане Соте, у мене супроти цієї огидної людськості зібралось стільки жовчу, стільки ненависти, що мені й самому здається, що я в оцих моїх очах вже маю досить сили, щоб звалити з-під мурівків усе це місто. Суддя де Андреа, що тримаючи голову між руками, підождав трохи, поки жаль, що стискав йому горло, звільнив трохи голосу. І все ж голос не хотів виходити з горла, і тоді він, заплющуючи поза окулярами маленькі важкі очі, простягнув руки і обняв К'яркара сильно-сильно, довго-довго. Цей не противився. Ви справді мені хочете добра? Запитав зрештою. Отже, зробіть негайно процес, щоб я якнайскорше одержав те, що мені так потрібно. Патент? К'яркаро ще раз простягнув уперед руку, вдарив палицею по підлозі і, вдаряючи другою рукою по грудях, відповів з трагічною урочистю. Патент!